Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Пройшов місяць, і ми знову їздили на оптовий овочевий ринок. Закуплялися овочами. Значить так, почну з картошки. Картошечки ми взяли три сіточки, бо в минулому місяці взяли дві, то не хватило на місяць. Сіточки такі десь по 20 кг. Взяли два сорта. Оцей сорт крайній. Це королева Анна. А оце дві сіточки лімонка. І та, і та смачна картошечка. Картошка по 25 гривень. В минулому місяці була 24. Капусти взяли. Сітку капусти. Капуста сильно подорожала. В минулому місяці була 21 гривня. В цьому місяці 31 гривня за кілограм капусти. На 10 гривень за місяць капуста подорожала у нас. Це оптова ціна. Навіть не знаю, яка ціна в розницю. То теж взяли сіточку капусти. В минулому місяці сіточку взяли також, поквасили трошки, голубці варили, борщ варили, салат робили, тушили капусту. В общем, з'їли ту капусту майже всю, там вона одна головка залишилась. То знову взяли сітку капусти. Капуста гарна, але дуже дорога. 31 гривня. Так, що ми ще взяли? Взяли яблука. Ці ось яблука Golden ми взяли по 20 гривень. Не знаю, чого така їхня ціна. Вони такі, вроді би, як трошки прив'явші. Ну, не всі є гарні, вон гарні яблучка. Оці яблука по 20 гривень. І ще взяли інших коробку, зараз покажу. І взяли Ріхард. Теж ящик по 28 гривень. Ріхард. Ну, це такі крупні. Крупні-крупні такі яблучка. В минулому місяці ми брали по 23 гривні флоріну, але то були мельче. І того ящика нам теж на місяць не хватило, то ми в цьому місяці взяли два ящика яблук. Тоже буде щось, ну, ці Ріхард, звісно, кролям ми не будемо давати, вони, ну, крупні, сочні, дорогі по 28 гривень. А ці, що ось по 20 гривень, жовті Ріхард, то з цих, може, яке гірше будемо вибирати, кроликам давати, бо в нас там є маленькі кроленятка і мамочки кормящі, то їм треба щось смачненьке додати трошки до раціону.
Так, ще ми взяли моркву. Моркву в минулому місяці трошки залишилось моркви, але ми взяли сіточку такої мілкої, можна сказати. Ну, вона не дуже мілка, хороша морковка, така вон середня. По 25 гривень, а крупніша була по 27. Ну, це теж буде і для кроликів, і для коз, бо нам стільки не треба. То отак, взяли сіточку морковочки. Ще ми взяли бурячок. Буряк крупний в минулому місяці також залишився у нас, але ми взяли мілкого по 15 гривень. В минулому місяці крупний був по 15 гривень. Цей раз був крупний по 17, а оцей такий мілкий, ну він теж не сильно мілкий, он вам видно добре. Він такий середній і трошки менший від середнього попадається. Ну, в основному середній такий гарний бурячок по 15 гривень. Ну, подорожав на 2 гривні всього крупний. В минулому місяці ми брали по 15 такий крупний, а в цьому місяці по 15 мілкий, а крупний був по 17. Отака ціна на буряк. Цибулю ми не брали, бо в нас он з минулого місяця. Ми ще тільки почали сітку, навіть до половини не дійшли. Цибулю бачила по 14 великою сіткою, а менша сіточка по 17 гривень кілограм. А ми в минулому місяці, по-моєму, взяли по 16. Я не могла нагадати, потім нагадала, бо в минулому відео я не могла сказати ціну цибулі. То цей раз, я ж кажу, ми не брали цибульку, бо цибулька ще є. Отакі наші закупки. Сім'я в нас велика, 7 чоловік, троє дорослих, четверо діточок, хазяйство велике, кози, кролики. Їм теж треба якісь овочі. Звісно, такі ціни, але що зробиш? Я ж кажу, морковку хоча б таким самочкам, які кормлять, та маленьким кроленятам треба додати морковки. Козочкам теж хоч іноді дати, кози кітні. Ну, кози і бурячок цей будуть їсти. Це ми теж для кіз взяли, для себе і для кіз. Отаке от. Яблук уже взяли дві коробки, бо в минулому місяці не хватило однієї. Я щось уже не пам'ятаю, казала чи ні, по-моєму, казала. Вибачте, якщо повторююсь. То в цьому місяці два ящика яблук. Теж буде для кроликів, для козочок і для нас.
Отакі ціни. І такі закупки. Всім дякую, хто був зі мною, хто дивився. Кому цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня та наступаючого вечора. Всім пока-пока.